Гадаю, досвідчений глядач одразу зрозумів, що сьогодні в «Аргументі кіно» буде ґанґстерський фільм. Так, сьогодні в «Аргументі» класична американська стрічка тисяча дев'ятсот тридцять першого року «Ворог суспільства». Також йтиметься про сухий закон і його роль у кінематографі. Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Зрештою, ґанґстерський фільм – це різновид пригодницького кінематографа. Вже з назви зрозуміло, що героями ґанґстерських картин виступають злочинці, організовані в банду. Але в цьому випадку в англійській мовній традиції використовується слово «gang», а не «band», тому й не бандити, а саме ґанґстери.
Федеральний клуб, стороннім вхід заборонено.
Start the engine, I'll be right.
Заводь машину, я зараз підійду.
Mister Gallagher wants me to let you know how much he appreciates what you did. To show his appreciation, he wants me to don't spend this all in one place, you understand? Here's an envelope for the bogeys. If we gotta complete the job, I'll let you know.
У разі чого я звернуся.
І якось в Америці видатний твір сучасного кінематографа, знятий неперевершеним Серджо Леоне. Він охоплює понад сорок років дії, від двадцятих до кінця шістдесятих минулого століття. Вже класична історія ганстера услід за не менш класичним хрещеним батьком Френсіса Форда Копполи. Та в того ж самого Копполи є ще один фільм, що він цілком надається як ілюстрація до нашої сьогоднішньої розмови. Це «Коттон Клуб». Він вийшов на екрани вслід за фільмом Серджо Леоне тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
You know, gotta get Dutch to feel better. Yeah, he's gonna get every kid.
Коттон Клуб скрупульозно, з великою любов'ю відтворює добрі старі часи сухого закону, змішуючи гангстерський фільм, мелодраму і мюзикл. Та це ми все розповідаємо про е, ретрофільми. Сьогодні ж в «Аргументі» «Ворог суспільства» фільм, що, власне, й був створений в часи того самого сухого закону. Сухий закон, перепрошую, хто знає, це закон про повну заборону на виробництво, продаж і вживання всіх спиртних напоїв, що він діяв у Сполучених Штатах від двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього. Його було прийнято під тиском пуританського лобі в американському парламенті. Але на подив законодавців, замість очікуваного процвітання в країні почалися дивні процеси. З'явилася сила силена злочинних угруповань, що процвітали на незаконній торгівлі алкоголем. Як гриби виросли підпільні бари, що про них знало населення, та чомусь не відала поліція.
У зв'язку із запровадженням сухого закону ми повинні до півночі розпродати всі запаси спиртного.
Це екранна реконструкція останнього дня перед введенням сухого закону у Сполучених Штатах Америки. У результаті сухого закону вживання алкоголю в Сполучених Штатах виросло, а не зменшилось. У результаті збільшилось бандитських груп, мільярди доларів потрапили до рук кримінальних елементів, проминаючи державну скарбницю. Значна частина поліції, суду і адвокатури була підкуплена мафіозними структурами. Для дотримання закону було задіяно двісті п'ятдесят тисяч поліцейських. Крім того, стільки ж було найнято таємних агентів для боротьби з корупцією в самій поліції. Ось такою була ціна цього сухого закону для Сполучених Штатів. А його відміна збіглася з приходом до влади нового президента Франкліна Рузвельта. Ось так коротко. А з цього всього виріс цілий кінематографічний жанр. У цьому класичному гангстерському фільмі Браяна Де Пальми «Недоторкані» ті самі часи сухого закону, а також ті самі бандити, що наживаються на спиртному, той самий Аль Капоне у виконанні Роберта Де Ніро, ну і Кевін Костнер, полісмен, що ось у цьому епізоді шукає нелегальне спиртне, а його пошивають у дурні.
Стій, ані руш! Федеральний агент. Вас заарештовано за порушення акту Волстеда.
Всі двері під наглядом. Щоб ніхто не вийшов.
Brzezinski.
Празевський. Даруйте, в мене перепустка. Містер Енес.
All right, all right, let him through. Let him through here.
Все добре, нехай пройде.
Let, let him through here.
Пропустіть.
You want to take your picture?
Хочеш знімків?
Take it now.
Знімай це.
You ready?
Готовий? Готовий.
Від тридцятого року на екрани Сполучених Штатів виходять фільми гангстерського циклу, екранізуються книжки, де сміливо викривалось коріння гангстеризму. Ці фільми по-різному сприймалися у великих містах і в провінції. Провінція повстала проти гангстерського циклу, вважаючи, що романтичні ґанґстери стануть поганим прикладом для молоді. Хвиля протестів була такою потужною, що тридцять другого року виробництво гангстерських картин несподівано припинилось. Кіностудії злякались бойкоту провінційних кінотеатрів і ворожої кампанії, піднятої у пресі.
Гангстерські фільми з'являлися в Америці ще у двадцятих. Але саме з тисяча дев'ятсот тридцятого року розгорнулася справжня гангстерська серія, де одним з найпомітніших був ворог суспільства. Зверніть увагу на прикметні передмову і післямову до картини. Вони намагаються дати правильне тлумачення екранним подіям. Зрештою, це тепер видається зайвим. Хоча і в сімдесятих Копполу звинувачували, що він олюднив бандитів. Так чи так, а фільм дуже цікавий. Окрім усього іншого, надзвичайно виразний виконавець головної ролі Джеймс Кегні. Він зірка гангстерського кіна тридцятих. Зараз ми його побачимо і пересвідчимось.
Джеймс Кегні народився сімнадцятого липня вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Він став кінозіркою саме після ролі Тома Паверса у фільмі «Ворог суспільства». Настирний, вибуховий, загонистий, часто жорстокий, хоча й не позбавлений великодушності персонаж Кегні став героєм гангстерських і поліцейських фільмів. Актор також знімався у вестернах і мюзиклах. сорок третього року отримав Оскара за кращу чоловічу роль у фільмі Майкла Кьортіса «Янкі Дудель Денді». п'ятдесят сьомого сам поставив трилер «Найкоротший шлях до пекла». вісімдесят перший, після двадцятирічної паузи, остання його роль у фільмі Мілоша Формана «Регтайм». Помер тридцятого березня вісімдесят шостого року.
Свої думки про картину і нашу програму можна висловити в інтернеті на форумі «Аргументу кіно». А тепер фільм кінематографічної ночі.
Фільм «Ворог суспільства». Оригінальна назва The Public Enemy. Виробництво Сполучені Штати Америки, тридцять перший рік, вісімдесят хвилин, тридцять п'ять міліметрів, чорно-білий варіант. Режисер Вільям Велман. Сценарій Джон Брайт, К'юбек Глезман, Гарві Кью. Оператор Дев Дженнінгс. Актори Джеймс Кегні, Джин Гарлоу, Едвард Вудс, Джоан Блондел та інші. Особливі прикмети: ця картина визначила стиль гангстерських фільмів тридцятих років. Її знято за оповіданням Джона Брайта «Пиво і кров». Стрічка позначена граничною жорстокістю і реалізмом, але увага концентрується не на графічному зображенні жорстокостей, а на жорстокості й насиллі людських емоцій.